З самого початку, коли перші вибухи я почув в Херсоні, а це було зранку 24 числа, а дим валив з боку Чорнобаївки, Чорнобаївського аеродрому військового, ну я відчув, що почало щось велике. А відчуття це, воно було ще до війни, що щось таке наближається. Ну, знаєте, як танго смерті, яке рухається в напрямку України, там, я не знаю, краю нашого. І, власне, я пам'ятаю, що от буквально в переддень війни, тобто 23 числа, я ще вийшов на пробіжку в напрямку Антонівського мосту. І коли я добіг до Антонівського мосту, я там давно не був. Я в дитинстві тут тільки ходив, там ще на велосипеді їздив. Я зупинився на мосту, повернувся у бік лівого берега і чомусь так довго стояв і дивився на той берег, і відчуття було дуже таке неприємне, ну, наче щось таке має відбутися дуже важке. І ви знаєте, в цей момент я почув пісню стару, така ще часів ланскнехтів німецьких, да? Що якщо перекладати українською, це «По Фландрії скаче смерть». Я подумав, ну навіщо ця пісня? От до чого вона 23-го з вечора? Ну, почув, когось грала, проїхала в машині чи десь, я зараз не пам'ятаю, ну, просто все так трошки таким комом і спогади змішалося цих перших днів. Але от я почув її. Я в цей момент якраз усвідомив, що нас чекає величезне випробування страшне. Пізніше, я, якщо не помиляюсь, Христина Соловій, українська співачка, з ним відома, вона буде переспівати «Бела Чао».
Одного ранку, ще й на світанку, земля здригнулась і враз закипіла наша кров, ракети з неба, колони танків, і заревів старий Дніпро.
Ракети з неба, колони танків, і заревів старий Дніпро.
От. Все це ми бачили в Херсоні. З правого берега бачили, як з боку Крима йдуть на нас, насуваються колони нечисті цієї, тобто морок, таке враження, що реально морок з боліт, він йде в нашому напрямку, з боліт Мордору. Йдуть колони, тобто дороги були чорні від техніки російської, і якраз ракети з неба, удари ракетні по місту. Вони накрили артилерію не тільки Таврійський мікрорайон, вони накрили район, всім відомий в Херсоні, район, ну як зараз всі називають район фабрики. Фабрика – це торговельно-розважальний комплекс був найбільший в Херсоні, улюблене місце, ну скажімо так, відпочинку місцевих жителів. А раніше це був бавовняний комбінат за радянських часів, тому в народі казали ХБК, ну, район ХБК. І, власне, там же, недалеко від цього місця, відбулися, ну, як би так скажемо, такі криваві і водночас, не знаю, моторошні і героїчні події. От якби фінальний акорд цієї поеми про херсонські крути, якщо дозволите. Да? Це події у Бузковому парку. Такий є Бузковий парк. Російські війська на бронетехніці слідували по цьому району, і хлопці з тероборони спробували атакувати їх. Але вони були дуже погано озброєні, маю на увазі хлопці. Да? Вони мали там, наскільки я можу судити з інформації, яку там ми отримували і пізніше, і, власне, буквально там через там декілька годин після того, що відбулося, що вони озброєні були і перед цим ми знали, що в основному коктейлі Молотова, які самі готували, небагато було стрілецької зброї, там, гранатометів. І, власне, хлопців цих росіян розстріляли. В цьому бузковому парку було багато загиблих, і причому били з автоматичної гармати, з крупнокаліберних кулеметів, які на бронетехніці знаходилися. Ну, якщо так говорити прямо, вони були пошматовані, ці тіла. Ну, ми, херсонці, бачили це потім вживу.
Ну, навіть не можуть навіть зараз звести, скільки людей там було.
Загинуло, і скільки загинуло, да.
Скільки загинуло, скільки залишилося живих.
Важко сказати це. Були тільки відривчаті відомості, які по місту гуляли, я можу про них сказати, стосовно жертв першого тижня війни. Да? Тож чому важко, я такі трошки преамбулу таку зроблю, тому що багато людей просто, ну, якби, знаєш, пропали безвісті, зникли безвісті. Да? Людей розстрілювали просто на вулиці там, в спину, да? Російські солдати, розстрілювали машини, тобто гинули там люди цілими сім'ями, але просто там їх потім не могли знайти, ці тіла, тобто вони зникали десь вони їх там. Яка їх доля потім стала відома, там когось потім в моргу знайшли, когось там проритого десь знайшли і так далі. Тобто важко відновити повну картину до сих пір, але от тоді говорили, що за перший тиждень загинуло близько 300 херсонців. Вот. Говорили навіть, пішла інформація про, навіть цифра називалася, 127 загиблих 1 березня. Ну от. Я думаю, що, знову-таки, як історик скажу, що це треба ще підтверджувати цю інформацію, але вона ходила. І ходила інформація то про 60, то про 64, то про 72 загиблих Бійця тероборони, добровольця. Потім говорили, чи то по 13, чи то по 17 загиблих саме в цьому бузковому парку. Вот, тобто вся ця інформація буде систематизована, я впевнений, я запевняю глядачів, тобто я один з тих, хто вже займається цією справою, і ми узнаємо точну кількість загиблих, мається на увазі, і не тільки точну кількість, а обставини загибелі кожного з бійців. Вот. Справа в тому, що росіяни, вони не давали деякий час ховати загиблих, і трупи вони лежали от на вулицях міста. Я думаю, що це робилося, ну як ми всі тоді це так зрозуміли, да, це залякування було.
Залякати.
Весь цей розстріл, це, ну, була залякування, це була демонстрація того, що вас чекає всіх. Ну так я маю на увазі, з боку росіян, можливо, така думка була. Тим більше, паралельно з херсонськими подіями вже відбувалися, розгорталися страшні події в Маріуполі. І якраз от постійна така, якби так, погроза, що буде як в Маріуполі. От, навіть потім, коли місто було захоплене, і вони, боючись спротиву українського, говорили, ви що хочете, маріупольського сценарію там, і так далі. Там, тобто постійно Маріуполь — це була така страшилка була для херсонців. Да? І про те, що от якщо...
Тобто не пручайтеся, бо буде зараз.
Да-да-да. Так, то і потім, коли вже українське військо наше, ну, забігаючи вперед, треба сказати, да, що воно і спочатку витримало стратегічну оборону, тобто, по суті, наші війська вже стало ясно на літо, тобто на середину літа, що українська армія витримала і виграла цю стратегічну оборонну операцію, і вже почали перехоплювати ініціативу. Росіяни постійно залякували місцеве населення на окупованих територіях в Херсоні, на правому березі, що поки тут, типу, російська армія, місто якоби не буде стерто з лиця землі. А от як почнуться бої, це буде доля Маріуполя і так далі, і так далі, і так далі. Люди практично з перших днів, ну десь навіть з 2 березня, от першого вони зайшли, 2 березня люди вже виходили на вулиці, ну, ще невеликій кількості, підходили до них безпосередньо, ну і от, значить, там і посилали меседж про те, що це українське місто, людина там одна вийшла, я думаю, що всі ці кадри також бачили з двома прапорами, як кружилася по центру, да? Вот, то, власне, так, це було з самих початків, що їх шокувало росіян. Да? Великий мітинг велелюдний був перший 5 березня, вот, коли люди вийшли на вулиці з скандуваннями «Слава ЗСУ», «Слава воїнам ЗСУ», там, ну, лайкою в бік росіян і так далі. До речі, сильно, прекрасно все це зафільмував відомий херсонський фотограф, фотокореспондент Олександр Корняков. Вот. І завдяки йому, власне, вся от документалка, ця документальні кадри спротиву Херсонського, вони, ну, доступні нам, які це пережили, і, власне, світу. Да. 13 березня був такий сильний ідеологічний удар з нашого боку, я маю на увазі з боку українців Херсона, патріотично налаштованих, а таких, я вас запевняю, було абсолютно більшість у місті. Це був величезний мітинг, ну, по-різному також називалися тоді цифри, хтось казав, тоді 20 тисяч вийшло, потім більш скромні цифри, 10, там, 15 тисяч людей, але тим не менш, він був самоорганізований, цей мітинг, в чому його була сила, з українськими прапорами, і це відбувалося на день радянського свята, день визволення Херсона від нацистських загарбників. Ну, це 13 березня 44-го року радянські війська зайняли Херсон. І якраз от на цей день росіяни планували показати світу колаборантів місцевих, От, потім всім відомих Сальда, Стремоусова, там, Кузьміч і інших людей, от, які належали до їх кола, скажімо так, ну, як сказати, слуг режиму. От, і вони мали покладати квіти, як це традиційно з радянських часів все велося, коло вічного вогню, це на березі Дніпра якраз. От, вид прекрасно відкриває свого місця на лівий берег, там поряд обласна бібліотека імені Гончара, Олеся Гончара. І от вони там хотіли знімати картинку, як от, власне, містяни святкують, тепер вже, ну, в лапках, повторюю, звільнені від української націоналістичної влади бандерівської, вони, типу, можуть покласти якби квіти до там, цього вічного полум'я, хоча ніколи це не заборонялося в українські часи. Ну, я маю на увазі в часи, які були перед окупацією. І там якихось бабусь привезли, там 20 чи 30 осіб, ну, не знаю, можливо, більше, там не буду за точність там, цифру відповідати, але це десятки людей. Тоді ж говорили в місті про те, що їх везли з Криму. Ну, це звичайна практика була. І от фактично українці зривають всі ці плани, вони демонструють багатотисячним мітингом. Люди різного віку, різних категорій соціальних, але от в такому спільному пориві місто виходить на маніфестацію з синьо-жовтими прапорами. Крім того, що тримають в руках синьо-жовті прапори, ще тягнуть такі прапори, прапор, ну, такий, знаєте, без держака. Ну, тобто величезний стяг такий, вот, вздовж вулиці.
Ну, да, розтягують, так.
І люди не те, що б'ються, ну, скажімо так, а сперечаються за право там, доторкнутися цього прапора, щоб його нести. І для росіян це був повний шок, тому що вони не готувалися до абсолютно того, що місто так їх зустріне. А потім, ще після того, як почався цей виступ український в центрі міста, вони ще пішли, демонстранти рушили по проспекту Ушакова, який центральний в Херсоні, до сих пір він так називається, не думаю, що недовго він буде так називатися, як і інші назви, скільки там з імперської доби залишилося. Думаю, херсонці не потерплять. От, того, що якби ті, ну, так нагадує про цю імперію, яка стільки зла нам от сучасно принесла, не тільки нам, скажімо так, минулим поколінням українців. І от рушили по цьому проспекту, звернули на вулицю Перекопську і якраз рушили до Вічного вогню сюди, от, значить, де росіяни там своє кіно знімали. І вздовж Перекопської стояла російська військова колона техніки. Я не знаю, тобто, можливо, вони хотіли таким чином, ну, не дозволити пройти до власне, місця, куди прямували демонстранти, до Дніпра, але люди були настільки заряджені, вони були настільки, ну, по-хорошому агресивні, злі, вот, що вони просто змусили росіян, ну, якби, або просто індиферентно триматися, вот, там, відвертатися, вот, або просто задкувати. Коли підходили в обличчя, там люди без зброї, там живолки грали на обличчя, там вени здувалися, і хлопці підходили в обличчя, просто так от підходили і в обличчя казали, ну там, нецензурно лайку, що це моя земля, я українець, це моя земля. Херсон український, ми херсонці, ми корінні, ти хто такий, звідки я ти тут взявся? І вони в основному росіяни відверталися, вони там очі ховали і так далі. Вони нічого не змогли зробити цим спротивом, і фактично в цей момент стало ясно, зрозуміло, що український дух продавили.
Російський дух. Тобто український дух зломив. І вони всередині, тобто вони як зломилися. Тобто, ну, можливо, їх не готували, вони, ну, як, це були ще просто військові, скоріше за все, це не була Росгвардія, чи там, ясно, що ФСБшники. Вот, але сам факт, да, тобто проломили, і це був такий от момент, епізод, який не назавжди в пам'яті у всіх, хто жив в Херсоні в той момент, про те, що от якраз синьо-жовтий прапор, він височіє, скажімо так, над всім цим збіговиськом орків. І ще був дуже такий момент показовий перед цим, це трошки я забіг вперед, це якраз, якщо не помиляюся, мітинг 5 березня, коли хлопець наш херсонський поліцейський з українським прапором застрибнув на російську бронетехніку. І він фактично, а росіяни рушили, да? І фактично <laughs> український прапор якби як символ перемоги над російською армією. Да? І вони ще й провезли, да? Зробили такий парад імпровізований, провезли от якраз по проспекту. Да? І весь цей світ бачив ці кадри.
Ми зараз в майстерні моїй, де робляться кобзарські інструменти. Тут не завжди робиться, майструється, а часто це робиться десь на колінах, десь в полі, в лісі, в сусідів, в гостях, де прийдеться, тому тут такого немає, якихось верстатів величезних, чогось такого, то що все тут здебільшого робиться ручним способом, без застосування електроінструментів. Тут не тільки інструменти новітні, тут також у мене зберігаються для зразків трохи і старовинні інструменти. От, наприклад, оце скрипка старовинна, це з Миргородщини вдалося її купити. Вона стара, дуже розклеєна, саморобна, робив якийсь народний майстер. От. Тому що здавна всі майстри, які робили кобзи, бандури, то вони зазвичай вміли робити і скрипки, і віолончелі народні, басолі. От, і тому вони в такому стилі. Оце, наприклад, бандура 37-го року. Також ось, наприклад, є теж старовинна бандура, це десь 20-х або 30-х років ХХ століття. Ну, це давній інструмент, вдалося купити це колись на Харківському базарі. Харків і Миргород – це були такі в Україні як столиці кобзарства. В давні часи, як ви знаєте, багато було Війн тоді, нападів різних на наші землі, і було важко взагалі якось вижити будь-де. От. Тому виживали як на Запоріжжі, там в плавнях робили, також в глухіших лісистих селах. От. І коли були всякі там перетурбації в 17 столітті, багато хто з козацтва переселявся з Черкащини на Харківщину. І тому багато навіть сіл з такими ж назвами на Харківщині, і, відповідно, переносили свій козацький побут. Тут то були й невеликі хутори козацькі, такі, що в недоступних місцях, в балках якихось або навпаки на горбах, як біля Полтави, в лісах якихось. Але якраз з Черкащини, з правобережжя переселялось дуже багато саме козацького чину людей бойового. Вони відбивались тут, засновували хутори, містечка, села і, відповідно, козацький побут, і з ними ж і кобзарські інструменти. Кобзи, бандури, і це зберігається в тих літописах, як саме от на Харківщині це було поширено. І так вийшло, що біля Миргорода і на Харківщині вийшло, що кобзарів було найбільше. Тому воно і так зберігалося, дійшло до початку ХХ століття. Взагалі, кобзарська діяльність – це не тільки майстрова. Кожен майстер він повинен вміти грати на всіх інструментах, які він робить. От. Але крім того, що я майструю, я починав з того, що я саме грати хотів. Про майстрування я не дуже спочатку замислювався. От. Я збирався грати, шукав собі інструмента. Побачивши колись картинку Козак Мамай, я хотів знайти таку кобзу десь. А потім уже я замовив майстрові, щоб ліру мені зробив одну, це ще 2005-го. І тоді вже почав робити і майструвати сам. 2009-го я доробив свою першу бандуру, вона зараз у одного з моїх учнів у Києві. Потім ліру зробив і вирішив навчитись все ж таки на кобзу, на яких грає козак Мамай. Тобто кобза – це такий інструмент, на нього грали не тільки сліпці, кобзарі, професійні виконавці, а також і козаки грали, і чумаки саме от на кобзах таких. Слід ще сказати, що в радянський час не тільки кобзарів ловили, розстрілювали там, було ще й з іншого боку дуже погана річ. Намагалися змінити кобзарські інструменти. Тобто бували аматори, які, наприклад, важко їм було навчитись грати, вони думали, що треба змінити інструмент. Вони не могли зробити хороші кілочки, вони думали, що залізні будуть краще. Почали ставити залізні тоді, ніби вони міцніші будуть. Але вони теж ламалися. Тоді вони не вміли розколоти дерево, щоб воно не тріснуло, вони почали робити зі шматків. Це все десь в 20-х, 30-х роках ХХ століття. Радянська влада це заохочувала, почали робити навіть з бандуристів-аматорів зрячих такі от музичні колгоспи, як капели, щоб грати гуртом щось. І заохочували до того, що В 50-х роках вже зробили такий інструмент, як зветься це хроматична бандура або концертна бандура. Іноді її звуть так між людей баседла, от, від того, що вона дуже велика. Вона важча десь в 7 разів від нормальної бандури. В ній оцих залізних кілків дуже багато, струн там десь близько 60. От, ну і в державних капелах і досі ще використовують ці радянські інструменти. От. І воно ще досі триває, але в них теж інструменти старі, радянські. Тобто це зовсім інше явище, але, на жаль, в радянський час це називали кобзарством, і досі дехто вважає, називає кобзарством це оці радянські фабричні інструменти. На Харківщині 100 років тому вчився хлопець такий Георгій Ткаченко. Вчився він на художника в художньому училищі Харківському в центрі. Він якось гулявши по центру, по вулиці Пушкінській, почув кобзаря харківського Петра Древченка. Він захопився, купив на базарі, там, де я купив цю стару бандуру, він там купив теж бандуру собі і почав потроху вчитись грати, бо його так захопило. Потім вчився в Москві, коли був голод і війна. Він грав це для себе, приїхавши, побачив, що кобзарство фактично знищене, бо там багатьох розстрілювали, арештовували. Він тоді познайомився, почав знаходити рештки кобзарства в Україні і почав потроху вчити учнів собі. Один з його учнів – це мій вчитель, це Кость Черемський. Тобто це традиція все ж таки жива, бо вона була передана від живих людей. Тобто це не тільки з записів, хоч вони теж важливі надзвичайно. Ну, то ми і пробуємо грати те, що і було вживу навчено, і те, що було по записах. В кінці 80-х років коло учнів Георгія Ткаченка, а також тих, хто цим цікавились, вирішили відродити на взір давніх цехів, бо кобзарі зазвичай об'єднувались в кобзарські цехи. Ну і вирішили на зразок таких цехів зробити цех загальний. Це десь вже після 2005 року. Тобто це не значить, що всі там ходять, як я, мандрують десь і грають на бандури на базарі, а просто ті, що почали грати, або тільки вчаться, або тільки майструють здебільшого, от, або навчились грати і потрошки грають. Тобто це завжди об'єднувались не тільки майстри якісь, а також учні всі, або там ті, що кобзарський репертуар знають, але без інструменту. А я взагалі викладаю в університеті архітектурному, на кафедрі урбаністики я викладаю містобудування. От. Ну, я вчився ж на архітектора, і багато зараз хто, як і Георгій Ткаченко, був за фахом архітектор, той, що навчився ще від незрячих. Так і зараз багато хто в Києві, вони теж архітектурної освіти, тому що Майструвати треба, щоб був або художник, або архітектор. В кобзарстві це не тільки музичне виконавство, а також це спілкування з людьми, також це і конструювання інструментів, а також розроблення логістики, досягнення якихось цілей і так далі, таке інше, маршрутів розроблення і все таке. Тобто воно дуже багато схожих моментів, воно допомагає знаннями одне іншому. Здебільшого те, хто спочатку не розуміє, що це, але більшість, в принципі, сприймають це звичайно. Тому що це і не є якимось пропагаторством партійним, це і не є жебратством, а це є окрема, як ніби фах, така професія. Тому що я, наприклад, пропоную комусь слухати гру, а він за це може мені, якщо йому, там, наприклад, вважає за потрібне, дати якісь там гроші чи хліб, чи щось таке. Тобто відбувається такий обмін. Я одне, а вони інше. От, і тому і це йде завжди без нав'язування. От. І коли я граю, я спеціально без всяких підсилювачів, тобто кому треба, він може підійти і послухати. Ну і в Харкові цікава річ тім, слава Богу, що люди все ж таки впізнають, що це за інструменти, розуміють все це. От. А в Києві, у Львові багато хто не розуміє кобзарство, вони тобто не сприймають, що це така професія, що граючи на дворі, не розуміють, що це за інструменти такі і так далі. Тобто таке сприйняття якесь туристичне. Та в Харкові, в Миргороді люди сприймають, що це, і немає питань, що це ви робите. От, тобто зазвичай це воно, слава Богу, що так, і треба це підтримувати, намагатись. Воно і в давні часі кобзарів не було їх десятки і сотні тисяч, завжди це їх було небагато. Тому намагаємось якось тримати хоч потроху.